Давід Арахамія і Кім. Ви настільки палитесь, що, я думаю, першими вам мають задати питання незручні ваші дружини. Ви настільки зараз спалили свою шмару нардепшу, за яку ви поручилися і звільнили з-під варти, на поруки взявши, що, чесно говоря, тут уже вопросы не в общества, а в дружин. Ну, чесно, ну от я так зараз прочитав: Кім, Кім, Кімусік, е, Луковий король, е, герой роздутий штучно, як і Поворознюк, зеленими чмошниками і єдиним шмарафоном. Хто не знає, це хто не знає реальну інформацію про нього, це луковий король, його так називають, бо він цибулі торгував в своє время. От, любитель дорожек, да, дорожек, кокаїн називається. От, пісюнов і попок. Да. І Кім знає прекрасно, що я на сто процентів проінформований з достовірного источника, з ким, де, коли він трахався, скільки кокаїну він пронюхав і скільки бабок він украв. Кім, а чого ти не, за мене так не поручився, коли посадив мене на полгода в Ніколаєві в СІЗО, коли я сказав правду, що ти купив посаду у губернатора, ой, у прем'єр-міністра за вісімсот п'ятдесят тисяч доларів? Ти, підар, здав, е, дав команду, щоб мене вицепили в Ніколаїв як журналіста, підкинули мені намальованих шістсот тисяч доларів і протримали півроку в СІЗО. А дивись, мальчик-інвалід дома зламається, і ти победишь. <laughs> Ти долбоёб, сука, кончений, ти так спалився з этой нардепшей. Ти ушльопок, який на війні накрав стільки бабла, що, не знаючи, куди його дівати, ти просто за сотні тисяч гривень почав своїй шмарі, ну вже офіційній дружині, куплять е, часи. Нахуя тобі нардепша, корупціонерша, яку ти взяв на поруки? А ви, народ український, який оспівував Кіма у своїх піснях і цитував його, цит, е, повторяв його цитати. Ви, ну, як вам? Нормально заходить така хуйня? Знаєте, я пишаюся собою. Це, звісно, не скромно буде, але я пишаюся собою. Я пишаюся тим, що ще два роки назад я сказав: Кім підарас, Арестович долбойоб і піздабол, Арахамія гніда. І далі по тексту. Тільки я це змог сказати, в мене яйця дозволили мені це ще два роки назад сказати. Да. За це мене С Б У побило, два года по судам тягають, дві кримінальні справи. Пс, зато мені На небо не стидно глянути в зеркало. А ти Кім, підарас? Підарасіна. Арахамія. А ти чмошник уйобишний, який е, через місяць виплюнувся, як виблядок з пизди пройобаний, е, на Хрещатику, виставив фотку і написав: "Ми всі на місці". Серйозно, а де ви, блядь, були місяць першої війни? Во Львові пройобувалися на, на порогі з Польщею. В крутому готелі, власником якого є е, мільйонер львівський, табачний король. Чи ти думаєш, що ти, сука, тебе ніхто не бачив, да? Ніхто не сняв, ні за відео, ні на фото вас, підарів зелених, ніхто не поснімав, як ви перві дні там, перший місяць там шарайобились, поки не поняли, що українці зберегли Україну. Для, не для вас, вірний підарасов, а для нас, для дітей, для будущого, не для вас. А ви, суки, виставляли фотки, ми на місці, ми по Хрещатику гуляємо, щоб вас там, сука, танки задавили, блядь. Нахуй ви нам надо на Хрещатику? Вам люди коменти писали: "Спасіть, поможіть", Буча, Ірпень, Ворзель, криком кричали: "Зелений коридор, зробіть Суми, Харків", а ви, підари, що, фоточки виставляли? З Кулебою? Улибалися на фоточки? А ви, люди, ви вважаєте, це теж нормально? Так ви хто? Ви український незламний народ или бидло, я не поняв. З вас сміються, фоточки виставляють, ігнорують. Ком- Це тільки я, долбойоб, сижу, коментарі вичитую, месенджери вичитую, і ще мені якась пизда буде розказувати, чому я вовремя трубку не беру. Тебе забув спросить. А я що, обязан? Так що Кім і Арахамія, які взяли на поруки е, сосалку свою, нардепшу, корупціонершу. Пацани, ви спалились по повній. Кончені ви наріки зелені.